Як хочете кудись доїхати, ставайте у чергу. Одразу у кількох українських містах транспортний параліч у Дніпрі і Запоріжжі люди скаржаться, маршрути скасовують один за одним. Тож і доводиться добиратися на своїх двох, як кажуть перевізники. Так само говорять, що причин такого прогальмування одразу кілька, і головна з них бракує водіїв. Маршрутки найзатребуваніший громадський транспорт у Запоріжжі, на відміну від тролейбусів і трамваїв, вони їздять в усі райони міста, навіть найвіддаленіші. П'ята вечора. Центр Запоріжжя. Люди намагаються доїхати на правий берег міста. Займають черги на один з маршрутів. Ми нарахували зо 50 людей. Транспорту нема О, бачите, скільки це скільки треба така очередь, щоб Значить, нема транспорту. Я так вважаю, дуже погано. І вранці набрали людей на зупинках. Кажуть, ще в квітні з транспортом все було нормально. А зараз немає транспорту. Мобілізації мабуть. Водії, які підлягають мобілізації, вони просто не вийшли на роботу. Ви подивіться на водіїв, які їм більше всім 65 з плюсом. Сідати страшно через дорогу. Черга на інший маршрут. Пасажири штовхаються, аби зайти в маршрутку. Кажуть, раптово ще з транспорт на деяких напрямках, і тепер в Хортицький район, приміром, просто не дістатися. Після шостої вихідний день це нереально. Зараз з уточненням даних, так взагалі не хочуть навіть таксисти приїжджати. Чи справді так перевіряємо у центрі міста додаток таксі показує в наявності лише одну автівку. Одна машина. А це вже інший район міста. І тут ситуація геть інша. Маршрутки порожні, водії скаржаться, пасажирів немає. Буває, в одну сторону п'ять людей привозиш. Їх просто немає. Просто-напросто. ти все ідеал. Люди всі Ну, Тут це? і тролейбуси не їздять на сіпо, тому там більше загружають. А так менше людей становиться. Менше. Водії скаржаться перевозити пасажирів за 12 гривень собі у збиток. може сказ, що банкрот. З такими ценами на все, на запчасті на топливо. Ми зв'язалися з фірмою-перевізником. Директор не на камеру розповів, що його бізнес спершу підкосив ковід, а тепер війна та мобілізація. Зі ста машин, що наявні у парку, працюють лише двадцять. тягучка нехватка. Схожа ситуація і у Дніпрі. У міському департаменті наводять цифри. Служити пішло 120 працівників електротранспорту, а це кожен десятий військовозобов'язаний зі штату. На момент початку по Орднення нас на маршрути стабільно виїжджало на 46 одиниць більше рухомого складу ніж зараз. Та охочих перенавчатися на водіїв електротранспорту за останні роки тільки поменшало аж втричі. З новеньких у депо Анастасія торік вона вирішила докорінно змінити своє життя, звільнилася з лікарні і сіла за кермо тролейбуса. Побачила про мімо прожаючи тролейбус і і в мене в голові, а чому б не спробувати керувати їм? Та таких нових працівників вкрай мало, і вони не в змозі закрити всі потреби підприємства. Тож нині персоналу доводиться виходити на роботу у свої вихідні. Просять, Просять. не вистачає кондукторів, дівчатка, будь ласка, вийдіть, попрацюйте. Ну що ж, ми погоджуємось. У дефіциті нині чи не кожна посада на підприємстві? Це і водії, це і кондуктори, це і слюсарі, це і майстри, це і механіки, це і електрики, це і ремонтники усіх можливих професій. Тож усіх охочих запрошуйте на навчання, а потім і на роботу. Олена Каптюх, Дар'я Зирянова, Софія Москаленко та Євгеній Лопатніченко. Ми Україна, марафон. Єдині новини.